Умовно, духовний шлях можна розділити на 7 етапів, але скільки людей, стільки класифікацій. В цьому відео ми розглянемо 7 етапів від початкового до піднесеного, і ви зможете після цього зрозуміти, на якому етапі зараз знаходитесь ви. Перший – початок. На цьому етапі ваша душа приходить у цей світ чистесенька, цілесенька, божественна. Вона пам'ятає свій вищий задум, місію втілення на цій землі. Ми ще пам'ятаємо, хто ми є, істоти світла, не зіпсовані земними програмами. І як зрозуміти, що ти на цьому етапі, так це за відчуттями глибокої, чистої внутрішньої ностальгії за домом, яку неможливо описати. Тебе тягне до якоїсь істини, навіть якщо ти ще не знаєш, що це, в чому вона полягає. Ти можеш часто згадувати, якою ти була або був колись, допоки світ не навчив тебе бути зручніше. Чому так? Тому що це стан нашої такої первинної душевної цілісності, після якого настає другий етап – занурення. Занурення та вивчення правил цього світу, як бути хорошими, зручними, слухняними, правильними. На нас накладаються якісь соціальні, культурні, релігійні, родові програми. І замість свого живого «я» ми починаємо грати ролі, носити маски. Щоб що? Щоб вижити, щоб жити тут. Світ вчить нас, як треба, і ми починаємо забувати, якими ми є. І як відчути, що ви на цьому етапі, ви робите все як треба, і начебто правильно, а всередині порожньо. Ви боїтеся бути неправильними, щоб ось не втратити любов, чи приналежність, чи визнання когось. Ти неначе відчуваєш втрату себе, ти виконуєш ті ролі, які ти, по суті, не обирала або не обирав. Але це етап, коли наша душа адаптується до соціуму, до життя на землі, так, забуваючи свою вищу божественну природу, але без цього не може бути і пробудження, бо без відчуття неволі не прагнеш вирватись на волю. Третій етап – розлом.